Вітаю вас! Отаке життя сільської жінки. Вечір вже. Коровка вже додому прийшла, подоїлася вже. Вийшла трошки на вечір подивитися на свої квіти. А вони так гарно цвітуть. Покажу, чим я сьогодні займалася зранку. Сьогодні на базар не їду. Можна побалувати себе. Так, яку ж квіточку вибрати? Вчора наробила зефіру. Отут ближче покажу, які я квіти наробила вчора. Подобається? Піони і бузкові троянди. І листочки до них. Це буде букет. Сьогодні можна з утра покофіювати зранку. Виберу я сьогодні хризантему. Ось така. Ось така хризантемка. Ми її зараз з'їмо. М-м, яка смачна. Аж жалко, шкода їсти. Ну, ми ж українці такі, і букети не викидаємо. Все їмо. Квіти їмо, овочі їмо. Все ми їмо. Смачнющі хризантеми. До речі, Наталя Зімна казала, що хризантеми дуже корисно. Ну, я имею в виду квіти засушувати і пити чай. Вони дуже допомагають чистити сосуди, особливо головного мозку. Щоб пам'ять була хороша. Ось така хризантема. Смачного. Ще сьогодні супу наварила з потрохами, з гречаного супчику. Треба ж нам щось із мамою їсти. Та кабачків ще назбирали, засолила, поки ще не жарила, ну, стоять засолені. Будемо зараз жарити. Та й піду щось на городі буду робити.